Я тобі пропоную купити все, що ти назвеш англійською, за одну хвилину. Участвуєш?
Беру участь.
Окей, супер, час починається. Все, час пішов.
Blueberry. Juice. Е, Окей, окей, окей. Pepper.
Окей.
Е, tomato.
Tomato.
Tomato. Cabbage. Onion. Uh, mushrooms. Mushrooms. Mash, mushrooms.
Mushrooms, mushrooms.
Ah, potatoes. Okay, what else? What else? Mm, we can go. <laughs> Okay, okay, okay. Chocolate.
Залишилось тридцять секунд.
Oh, chocolate, chocolate, chocolate. Sweets. А, chocolate, окей.
Chocolate вже був.
Е, Candies. Ні, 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 як то воно?
Це не candies, це не candies.
Я забула.
Це печиво.
Е, Сві, не, не sweets. Не sweets. Я забула. Ай, боже, щось подібне.
А час йде, десять секунд залишилось.
Подібне я забула. Окей, we can go.
десять секунд залишилось.
Що далі? Chips. Окей.
дві секунди по останній, останній item.
Candies, candies.
Candies вже було. Все, все, стоп, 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 все, час закінчився.
And soda. Soda, soda.
Ось така у нас вийшла закупочка.
Я дуже багато всього набрала, сподіваюся, що це мені все буде безкоштовно. Треба мої знання з англійської мови.
Вчіть англійську мову і підписуйтесь.